А який найбільший ефект, найбільше досягнення таких дій РДК, Легіону «Свобода Росії» та Сибірського батальйону? Ваші очікування?
Вони вже справдились. Ну, по-перше, ми говоримо про політичну площину. Ми маємо реакцію на найвищому рівні. Тобто сьогодні зранку вже була заява від Путіна. Він, власне, сприймає цю ситуацію серйозно. Він прямо назвав і, до речі, озвучив свої страхи, коли сказав, що, мовляв, будуть якісь частини територій, які збирається Україна, мовляв, обміняти в майбутніх мирних перемовинах. Говорить про зрив виборів. Ну і ні те, ні те твердження, воно, звичайно ж, неправдиве, тому що російським добровольцям потрібні не частини територій, а потрібно повалення, власне, терористичного путінського режиму. От якщо ми говоримо, що Путін терорист, то, власне кажучи, нарешті з'явилася російська опозиція, яка здатна провести антитерористичну, хай обмежену поки що, але це повноцінна антитерористична операція. Ну, а щодо зриву виборів, то, безперечно, тут кілька, скажімо, сіл, які не проголосують, не візьмуть участь у виборах, це ніяк не вплине на, власне, на Кремль, який намалює результати в бюлетенях, які завгодно. Тобто ніяким чином це не впливає на, власне кажучи, на ті результати, які будуть показані. Але він, от цей рейд показує усім, безперечно, опозиціонерам, як потрібно сьогодні, як можливо боротися проти путінського режиму. І, власне кажучи, от це і є єдиний такий маркер. От хто підтримує збройну боротьбу, той, власне, може називатися російською опозицією. Все решта – це просто підігравання Кремлю. Тобто ми вже навіть і смерть Навального, його закатування у в'язниці, і ті наступні процеси, і протести росіян, вони показали, що все це недієве і перебуває повністю під контролем ФСБ. Але є ще військовий результат, ще й військовий, тому що росіяни дуже довго хвалилися, як вони гарно побудували, з які в них там мільярдні просто витрати на оборонну лінію вздовж нашого кордону. Ми пам'ятаємо один рік тому, як кадирівці хвалили, що, мовляв, тепер Білгород на замку, і що вони там розправляться з будь-якими повстаннями. І от питання, де тепер ці кадирівці? Де всі ці ФСБшники, якими так хвалилась Російська Федерація? Тобто всі вони були приведені в режим посиленої бойової готовності, бойового чергування. Я нагадаю, що прикордонники належать формально в Росії до структур ФСБ. Так от, навіть за такого режиму, навіть за умов того, що саме національній їхній російській гвардії було передане майно і техніка Вагнера після їхнього невдалого повстання. І навіть за всіх цих умов, за повного сприяння кремлівської вертикалі, їм нічого не вдалося зробити з проривом державного кордону в трьох місцях від трьох добровольчих угрупувань. Ну от, власне кажучи, це й показує, що дайте, будь ласка, Україні зброю, і ми подолаємо їх тут, на нашій землі. Дайте російським добровольцям зброю, техніку, боєприпаси, і вони спокійно, тобто точно так само, як і Вагнер в минулому році, так само і російські добровольці зможуть дійти до Москви і нарешті повалити цей терористичний путінський режим.
Пане Сергію, а чому російські сили дозволяють такі заходи на свою територію? Вони не можуть все проконтролювати чи просто не загострюють ситуацію?
Ну, вони би загострили ситуацію, якби вони могли. Але я повторююся, що професіоналізм і, головне, мотивація саме російських добровольців на сьогодні є значно вищими, ніж в російських спецпризначенців, як Росгвардії, як структур ФСБ, прикордонних структур, так само і в кадирівців. От у всіх них немає такої мотивації, такого бажання до бою, який мають російські добровольці. І, ну, ми подивімося, саме в цих районах відбувалися неодноразові провокації з боку Росії. Тобто вони виїжджали з мінометами, обстрілювали наші прикордонні території, і фактично російські добровольці виконують завдання по створенню, це перші кроки і завдання по створенню 40-кілометрової демілітаризованої смуги. Тому що з тих територій росіяни завжди кошмарили дальньою зброєю наші прикордонні села. От це говорить про те, що нібито найгарячіші ділянки, нібито тут мали би стояти якраз російські спецпризначенці, але щойно зайшли реальні бійці, і ті спецпризначенці побігли разом з іншими силовими структурами.
А чи зрозуміло вам, що відбувається зараз на території Росії? Вже добу що йдуть бої, чи російських добровольців там просто не особливо чіпають, що там?
Ну, як же не особливо їх чіпають, там влаштовані цілі облави, там підтягуються резерви, застосовується важка зброя по місцях, де, ну, як думають росіяни, знаходяться наші добровольці. Тому що, ну, нашими, звичайно ж, я називаю всіх бійців, тому що формально ці бійці є в складі інтернаціонального легіону. І сьогодні відбуваються успішні рейди в прикордонних територіях Російської Федерації. Росіяни пробують оточити ці райони, їх обстрілюють ці райони з далекобійної важкої зброї, там і міномети, і крупнокаліберні міномети. А російські добровольці успішно проводять свої рейдові дії, атакують чергові російські об'єкти. До речі, взяті в полон російські військовослужбовці, знищені високопоставлені силовики у званні майора, атаковані адміністративні будівлі російської адміністрації. Ну, тобто, я вважаю, що уже цей рейд свої завдання не просто виконав, а перевиконав.